Давай! Давай, давай! Не-не, сюда! Сюда! Так, так, давай! Погнав, пішов! Опа! Шш. Давай, давай! Стоп! Виверни, виверни! Не-не, не туди! Туди ні! Туди! <laughs> Лесику, туди вивертай руль.
Що?
Туди вивертай руль і виїжджай назад.
А що тут зацеплю? А?
А ну пробуй, давай. Знаєш що, пробуй? Пробуй проїхати вперед. Оу-оу-оу-оу. То не піде, давай вперед. Виверни руля. Лес. Отако, так. І давай взад, давай, давай. Що, не йде? Ні, ні, не піде. Лесику, то не піде, бо тут уперлося. Давай вивертай руля. Тут уперлося спереду.
Вперед уперлися.
Так, то не піде.
Поняв.
Вивертай руля і взад. Отако, до кінця його вивертай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Чекай, бо бензина витікає. Чекай, Лесику, Лесику, чекай, бо бензина витікає з бака. Бензина витікає з бака.
Зараз потворимо, це нічого.
Так.
Ми вийдемо. Виграбимо це діло. Що кажеш?
Бензина тече з бака.
Як таке?